У столиці триває реконструкція основного водогону. Це дозволить уникнути перебоїв з водопостачанням протягом десятиріч. Задля безперебійного постачання води протягом тривалого часу нині встановлюють чотири нові гідровузли. Як тривають роботи та коли планують їх завершити, знає Вадим Ярошенко.
По проспекту Палладіна триває плановий ремонт водоводу. Це дозволить забезпечити стабільне водопостачання значної частини правого берега міста та уникнути масштабних відключень у разі надзвичайних ситуацій. На водоводі нині ставлять чотири нові гідровузли. Вони дозволять уникнути перебоїв із водопостачанням протягом багатьох років.
Нові вузли випробувані, водоводи ці вже теж в роботі були опрацьовані, тобто це буде тільки краще, гірше не буде. Для того, щоб зараз було відключити для цих робіт, довелося скидати значну масу води і, ну, зупиняти велику ділянку водоводу. А так як ми поставимо цієї арматури достатньо для переключень, можна буде регулювати потоки води.
Основний водовід, який забезпечує чотириста тисяч киян холодною водою, побудований тридцять п'ять років тому. Востаннє тут робили ремонт ще під час будівництва метро «Академмістечко». Тож реконструкція об'єкта була вкрай необхідна. Готуватися до робіт почали кілька місяців тому.
Протяжність водогону, який був відключений, це шість з половиною кілометрів, тисяча чотириста діаметр, це достатньо велика мережа. І саме тому скид води, який був під, в рамках підготовки, зайняв певний час і обсяг води десять тисяч кубічних метрів для того, щоб підготувати ті об'єкти, на яких зараз виконуються такі роботи.
Аби провести такі необхідні та масштабні роботи, довелось піти на чималі жертви. На час ремонту протягом трьох днів у частині будинків Святошинського, Шевченківського та Оболонського районів обмежено водопостачання або знижено тиск у водопровідній мережі.
Для того, щоб забезпечити питною водою всіх, працюють одинадцять цистерн з питною водою в постійному режимі, вони будуть мінятися. На гарячих лініях міських є інформація про їх розташування, про їх рух. Також в цих зонах розташовані чотирнадцять працюючих бюветів, де можуть цілодобово люди взяти питну воду.
Роботи обіцяють закінчити вчасно. І вже на ранок понеділка мікрорайони, які мають проблеми з водою, будуть нею забезпечені. Вадим Ярошенко, Андрій Геля, телеканал «Київ».